Любі малята, запрошую вас до гри, яка називається «Що справа, а що зліва?». Ось ми з вами на картинці бачимо долоньки. Це ліва долонька, це права долонька. Зараз будуть з'являтися предмети, і вам потрібно сказати, які предмети зліва, а які справа. Ну що ж, почали. Які предмети знаходяться зліва? Які предмети знаходяться справа? Які предмети знаходяться справа? Які предмети знаходяться зліва? Подивіться та скажіть, що знаходиться зліва? Що знаходиться справа?